Вітаю, друзі! З вами Оксана з Одеси. Сьогодні вашій увазі представляю качку. Качка з яблучками. Ось тут видно яблучки. Я поклала ще у рукаві, запікала, і в мене всередині там яблучка і чорнослив. А також ось у мене декілька яблучок <laughs> збоку, бачите, видно. Вони трошки, як сказати, полопались, але вони дуже смачні. Качка в мене дуже файна вийшла. Подивіться, яка краса. Відео не записувала, бо в нас дуже довгі відключення світла, так як ці гади у нас розбомбили нашу інфраструктуру в Одеській області, то ми дуже по багато годин сидимо без світла. Сьогодні свято, і мені вдалося все ж таки запекти цю качку. Вона з чорносливом та з яблучками семеринкою. Я саме з семеринкою більше всього полюбляю, бо вони кисло-солодкі і качка буде дуже смачна. Бачите, яка краса вийшла. Зараз ми її поріжемо, якщо я встигну, я вам покажу у розрізі. Дівчатка, я вибачаюсь, хотіла вам показати качку у розрізі, але у нас вимкнули світло. Ось такі шматочки гарні, бачите? Ми її порізали. І зараз будемо коштувати. Сьогодні старий Новий рік. Вітаю вас зі святом. Свята не закінчуються. Бачите, які шматочки соковиті та смачні. Я впевнена, що вони смачні, бо я по цьому рецепту роблю вже не перший раз. Я взяла качку, добре її помила, потім змастила сіллю, перцем, часничком. Часничок я в ступці розтерла і добре із середини, зверху намастила. І так гарно посолила. Потім взяла чорнослив, теж запарила його трохи тепленькою водичкою, помила добре та засунула усередину. І яблука семеринку теж помила, вичистила серцевинку, на 4 частинки розрізала і запхала у качку. І ще декілька шматочків поклала збоку біля качки. Качку цього разу я не зашивала. Раніше я її завжди зашивала, а цього разу не зашивала, бо її так вичистили, що дуже велика дірка була. Як її патрали, то зробили велику дірку. Я вирішила її цього разу не зашивати. Просто нафарширувала яблуками і чорносливом та запхала у рукав. І в рукаві вона в мене минут 40 при 200 градусах пеклась, а потім ще 180 градусів, ще десь годинку. І ось така смакота вийшла. Правда, світла нема і дуже-дуже погано видно.
Ці гади нам вимикають, о, ось так начебто краще видно. Ось так покажу вам, бачите, яка краса. Чорнослив, качка і яблучка. Ну все, друзі, па-па, готуйте. З вами була Оксана з Одеси. Ми все витримаємо, українці, тримаймося. Па-па, люблю вас.